Вітаю вас! Якщо ви дивитеся це відео, ви неймовірні, а я Лесик, і це нова рубрика нового формату Star, щоб йому Гриць Citizen. Нещодавно з'явилося нове оновлення три двадцять чотири, а пару днів по тому вийшло оновлення три двадцять чотири один, і в цій останній збірці є певні зміни, такі як ей ел ті сі, вантажний екзоскелет, покращення роботи персональних ангарів, вантажних ліфтів, місій перевезення вантажу, роботи кіосків особистого сховища і ще всякої всячини, що на геймплей не дуже то й впливає. Ой, вибачте, не геймплей, а тест цієї збірки. В оновленні три двадцять чотири один тестуватиму видобуток корисних копалин на колісному транспорті. Тест буде полягати не в заробітку і не в швидкості, а саме в якості збору таких копалин і зручності займатися такою активністю. Перше, що мушу зробити, це одягнутися для робіт гірника. І тут мені допоможе кіоск особистого сховища. Це такі шафи з моніторами, що розкидані по станціях. Одягаємося і не забуваємо про те, що може нам врятувати життя – медичні ручки та медпістолет. А головне, не забуваємо про харчі, щоб не відкинутися від голоду. Тепер швиденько біжу до власного ангару. Потрібен ліфт, потім ще раз ліфт. О, і тепер ми на місці. Викликаю колісний транспорт, це бодрок для видобування, і прибираємо його з майданчика подалі, щоб він не заважав.
Це що таке? М? А це що? Що це? А це?
Here we go again. You think I'm losing? Step up if you wanna get hurt. You think I'm losing? Step up if you wanna get hurt. You think I'm losing? Step up if you wanna get hurt.
Викликаю Constellation, в моєму випадку це буде Таурус, він зручний для таких місій, щоб возити всякий мотлох. І ще візьму дві коробки, одну на два ес це у і одну на один ес це у, і напевно дві маленькі коробки для імітації необхідності. І це важливо. Ну і імерсивність, і все таке. Вантажу це все в корабель. Спочатку коробки, потім наш транспорт. Коробки ставлю так, щоб не заважали руху нашому транспорту. Зверніть увагу, що використовую українську локалізацію, і вона оновлюється постійно. Все більше адаптується і доповнюється. До речі, посилання залишу в описі нижче під відео. Якщо виникнуть питання, то ви можете звернутися до нашого Discord каналу Ukrainian Space Fleet. Посилання теж внизу.
Тож повернемося до тестування. Отримуємо дозвіл на виліт і відправляємося на найближчий супутник в пошуках корисних копалин. Прибувши на супутник, шукаю родовища за допомогою сканера до тих пір, поки не знайду щось схоже на кристали. А ось і вони. Ці камінці менші за інші, і їх зазвичай в одному місці від двох до семи, буває і більше. Наше перше родовище, і тут ми зможемо протестувати. Перше. Як транспорт веде себе на поверхні планети? Друге. Як працює розігрів породи? Третє. Збір кристалів. В цілому все пройшло наче добре. Єдине, що мені не сподобалось, це як наш транспорт рухається по поверхні. Та тут є певні думки щодо цього. І це проблема в механіці транспорту і моделі руху його по поверхні, а швидше те, що вона працює некоректно. Так, все, кристали зібрані, для зручності їх можна перенести в одну з коробок, а потім продати на станції. Після такого дводенного тесту, де я навіть не покидав супутник, я зміг зібрати дві тисячі одиниць і заробив десь двісті двадцять тисяч кредитів.
<laughs> Yeah, boy.
Висновок досить простий, і він не міняється від збірки до збірки. Саме в цій є багато плюсів і мінусів, і мінусів, на жаль, більше. Якщо бажаєте займатися цією справою, раджу вам мінімізувати затрати, час, але є завжди помилка тридцять ка і краш. А свою думку ви напишіть в коментарі. І ще натискайте пальці догори і дякую, що дивилися. Ваш провідник Лесик по космічним подорожам.